Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію і сьогодні будемо говорити про самооцінку. Ну, самооцінка – це дуже важлива річ для людської істоти, тому що проблеми тільки з самооцінкою провокують цілу купу проблем у житті загалом. Ну і сьогодні ми, власне, розглянемо, що таке самооцінка, як вона впливає на наше життя, ну і як її, власне, поліпшити. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку і натисніть кнопку підписки, щоб регулярно отримувати такого роду контент. Ну, а я починаю. Що таке, власне, самооцінка? Самооцінка – це здатність людини оцінювати себе саму, і що, власне, є ознакою самосвідомості особистості, яка починає проявлятися приблизно у віці трьох років, коли там виникає криза трьох років, криза, тобто я сам, людина починає себе усвідомлювати, в неї починає пам'ять працювати саме, знаєте, така, в такому біографічному форматі, тобто людина починає пам'ятати, власне, себе, події в своєму житті і себе у цих подіях. Ну і також самооцінку можна трактувати як таке, знаєте, уявлення про свою значимість. Ну і також самооцінка, вона буває трьох видів. Перший вид самооцінки – це занижена. Тобто, коли внаслідок тих чи інших подій, обставин, розвитку людина оцінює себе значно менше значущою, аніж вона дійсно є, або вона могла б бути насправді, якби самооцінка, ну і так, такого роду уявлення їй не заважали, не заважали проявляти свої знання, навички, вміння і так далі. Другий вид самооцінки – це завищена. Тобто це коли внаслідок тих чи інших обставин розвитку людина значною мірою завищує свою значимість у цьому світі, у, як у своєму житті, так і у житті інших людей. Ну і третій вид самооцінки – це самооцінка адекватна. Адекватна, тобто відповідна. Самооцінка, і вона якби відповідає дійсності і реальним приводам для саме самоповаги. Тобто це співпадіння якби реальності і наших уявлень про себе в цій, в цій реальності. Ну і тут, звісно, що дуже важливо розуміти, що для адекватної самооцінки дуже важливо вважати себе цінним хоча б тому, що ти існуєш, тому що ніхто з нас не обирає, а чи зачинатись там, в чреві матері, чи народжуватись і так далі. І така установка, що от я цінний просто тому, що я є, вона якби забезпечує початкову дієздатність у ранньому віці. Але факт нашого народження якби не передбачає будь-яких соціальних бонусів, я якби абсолютно не передбачає ніяких благ від інших людей. Будь то там подяка за те, що ми існуємо, захоплення тим, що ми існуємо, чи там більш матеріальні блага і так далі. То якби розуміння своєї такої базової цінності – це важливо, але вона нічого такого особливого не зумовлює. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви долали свої проблеми з самооцінкою, як ви приводили її до ладу. І мені дуже буде це цікаво почитати, можливо, дізнатись навіть щось нове. Ну і також мені дуже приємно, коли те, що я говорю, хоч якось відгукується людям, які це слухають, і вони мають чим відповісти. Будь то там будь-який коментар, або, якщо вже заходить розмова, то це може бути навіть пожертва на карту, або на Paypal. В описі є реквізити, і я всім дуже дякую. Говорячи про самооцінку, ми обов'язково маємо згадати її вплив на наше життя. Ну і вона має, ну, я зазначив собі кілька таких впливів, які здійснює самооцінка на нас і наше життя. І перша річ, якою самооцінка впливає на наше життя, це конфлікти, конфліктність і так далі. Ну і конфлікти можуть бути міжособистісні, тобто бути спровоковані самооцінкою. Тобто, наприклад, завелика впевненість у своїй значущості якби стирає для нас самих особисті межі інших людей. Тобто ми починаємо ставитись до них не так добре, як вони можуть того заслуговувати. Але взагалі-то ці межі нікуди насправді не діваються, і люди, власника цих меж, їх захищають. А в залежності від знань та навичок цих людей конфлікт може набути як конструктивного, так і деструктивного розвитку. Та й ми самі можемо якби і не подужати своє власне нахабство і взагалі залишитись без зубів. Ну а також самооцінка спричиняє такий вид конфліктів, як внутрішньоособистісні. Тобто занижена самооцінка провокує там різні нав'язливі думки, там про правильність зроблених вчинків, про свою дієздатність у майбутньому, як би ми могли б чи не могли б вплинути на наше життя і так далі. Ну і загалом це занижена самооцінка, це про свою конкурентоспроможність як представника виду та усе ті самі інстинкт, інстинкти виживання, якими, власне, заважає не невпевненість у собі, а впевненість у тому, що я недостатньо хороший, що я недостатньо вмілий, що я недостатньо і так далі. Ну і натомість адекватна самооцінка, вона, якби, звісно, що не унеможливлює наявність конфліктів у нашому житті загалом, але вона дає можливість уникнути тих конфліктів, які провокують неадекватна, які, які провокує неадекватна самооцінка. Тобто ми менше конфліктуємо з іншими людьми, ми менше ініціюємо конфлікти з іншими людьми через те, що ми вважаємо себе там вище своєї голови. Ну і також ми не самобічуємось від внутрішньоособистісної, від внутрішньоособистісних конфліктів. Друга річ, на яку впливає самооцінка і в результаті впливає на наше життя, це емоційний стан. І, власне, як внутрішні, так і міжособистісні конфлікти, вони якби не сприяють хорошому, сприятливому емоційному станові, який, власне, взагалі-то є передумовою для продуктивності у будь-якій сфері нашої діяльності, життєдіяльності. Ну і також емоційний стан взагалі є передумовою здоров'я, а конфлікти неадекватної самооцінки насичують наш організм стресом, який отруює організм, а не сприяє розвитку. Тобто це дистрес, і це абсолютно ніяк не може бути еустресом. Тобто еустрес – це, це стрес, який трішечки виходить за межі нашої адаптації і дозволяє нам трохи, хоч трошечки зрости над собою. Дистрес просто руйнує організм, життя і так далі. Ну і також емоційний стан обумовлює нашу поведінку, яка може як поліпшити наше становище в житті, так і погіршити його значною мірою. Якщо наша самооцінка неадекватна, воно, звісно, що наше становище тільки погіршується і поліпшитись воно ніяк не може. Ну і третя річ, на яку впливає самооцінка, що впливає на наше життя, це, власне, стосунки. Ну і, скажімо так, відомо, що з людьми із неадекватною самооцінкою дружити ніхто не хоче, адже, наприклад, людина з низькою самооцінкою сама себе презентує, як подає іншим людям, як якийсь огризок. Ну і поширений приклад, коли жінка думає, що щоб чоловік від неї не пішов, то е, йому треба постійно е, давати, давати своє е, тіло в сексуальні забави і так далі. Ну і, власне, вона бачить у собі цінність тільки як е, іграшка, але суть у тому, що Іграшки мають властивість набридати. І також додайте сюди певні комплекси, які провокують цю людину з низькою самооцінкою до порушення межі інших людей. Взагалі таке собі. Ну, а з людьми з завищеною самооцінкою теж дружити ніхто особливо не хоче. Ну і тут, сподіваюсь, не треба пояснювати чому. І натомість люди з адекватною самооцінкою можуть адекватно себе представляти і заявляти про свої особисті кордони. І навіть якщо іншим людям наші кордони здаються якимось занадто широкими, то чітке уявлення про них дає цим людям якби можливість чіткіше адаптуватися, чіткіше бачити наші межі і точніше, якби ліпше приймати наші правила гри, як з нами можна поводитися і взаємодіяти. Ну і також людям просто банально приємно спілкуватися з людьми, які мають повагу інших. І головне, що дуже важливо, повагу якби самих себе, тобто самоповагу. З такими людьми спілкуватися значно приємніше. Ну і також людина з адекватною самооцінкою, власне, сприймається з цілісною. Тобто вона має свої певні масштаби особистості, уявлення про себе і так, так далі. В своїх масштабах вона якби є цілісною. А значить, це така людина, яка не хоче і не має потреби відрізати від інших людей шматки їх цілісності, щоб заповнювати там свої порожнечі. Ну і також з, <clears throat> при взаємодії з людиною з адекватною самооцінкою навіть є можливість якого-небудь там приємного взаємообміну чимось, ну, ну, які, якими-небудь знаннями, якими-небудь навіть просто емоціями, просто провести з людиною час і радше отримати від неї який, який-небудь позитив, позитивний емоційний заряд і так далі. Також в цьому контексті немало важливим є стосунки із собою, оскільки якщо перебування наодинці із собою асоціюється із яким-небудь самобичуванням, там, стресом і так далі, то стосунки з іншими людьми будуть якби висмоктуватись із пальця, і як результат ці стосунки і спілкування не будуть мати належної якості. Натомість людина, що може сама себе зайняти якоюсь цікавою, важливою справою, вона якби є більш цінною для спілкування, адже її час якби цінний, конкретний і нерезиновий. І навіть подумайте, що якщо ми знаємо, що людина дійсно цінує свій час, але звільняє його для нас, то якби, ну, можна оцінити цей рівень стосунків.
Ну і також, звісно, наша конфліктність, емоційні стани наші, наші стосунки з іншими людьми обумовлюють наш, якби, успіх у житті, який детермінується щастям. А для цього всього важлива адекватна самооцінка, що забезпечує повагу інших людей та наше, якби, місце під сонцем серед цих, власне, людей. То, якби, як взагалі поліпшити свою самооцінку, заради цього ми тут всі зібрались. Ну, як я вже сказав, здоровою самооцінкою є не занижена і не завищена самооцінка, тобто адекватна, та, що відповідає реальним вчинкам, фактам дійсності і так далі. Ну і якби адекватна самооцінка ґрунтується на цих фактах дійсності, а неадекватна самооцінка ці факти просто ігнорує. І дійсно непогані люди змушені самобичуватись, а нарциси там різні, яких захоплює саме факт власного існування, часто заважають іншим людям жити. То якби для поліпшення самооцінки до стабілізації в адекватний рівень я пропоную наступні речі. І перше – це перестати порівнювати себе з іншими. І чому ми взагалі порівнюємо себе з іншими людьми? Бо наш мозок так налаштований, що він не може не виконувати своїх функцій, просто взяти і зупинитись він так не може. У будь-який момент протягом усього, власне, життя він щось робить, у тому числі він займається різними автоматизмами. Наприклад, там, контролює дихання, щоб ми там у вісні не задихнулись. Ну і також одним із цих автоматичних механізмів є порівняння. Тобто ми маємо співставляти наявні знання із тим, що ми тільки що отримали. Ну і також однією з особливостей мозку є така річ, як потреба в орієнтаціях, які, власне, спрямовують нас по життю. Тобто у нас є певне уявлення про різні еталони, наприклад, там досягнення яких має позитивно, начебто, впливати на наше життя. І також ще однією особливістю мозку є те, що, дивлячись на інших людей, ми часто не можемо помітити нічого, окрім їх демонстрації цих, власне, еталонів. Ну, наприклад, якщо ми в якій-небудь ситуації обумовлені контекстом, ми більш нічого сприймати не можемо. У нас виникає така помилка сприйняття, яка відображає людину з однією хорошою якістю, як взагалі бездоганну людину. І так наша увага чіпляється за купу людей одразу, У, у того щось добре, у того щось добре. І мозок починає порівнювати цей один великий еталоновий, еталоновий еталон із, власне, собою. І, звісно, що ми програємо і якби починаємо відчувати власну неконкурентоспроможність у цьому світі і так далі. Але це все абсолютно нераціонально. Якби цей багатий, цей спортивний, цей на гітарі грає, всі дівчата навколо нього труться, той ще щось. Але цей багатий, але нещасний в шлюбі, цей спортивний, але бідний, цей на гітарі грає, але він скоро лусне, тому що він взагалі такий весь неспортивний, нездоров, нездоровий і так далі. Ну і натомість варто було б подумати е, про те, що, е, що власне я хочу. Чого, чого я хочу досягти е, у житті, чого, що я хочу мати в цьому житті, щоб у мене було. І як мені цього досягти, що в мене вже для цього є, що я можу зробити в найближчій перспективі, щоб почати до цих цілей рухатись. І, власне, інші люди тут взагалі ні до чого. І взагалі немає ніякого сенсу себе з іншими порівнювати. Тому що нам, власне, будувати своє життя, своє власне життя, а не як у, у яких-небудь інших людей. Інакше можна отримати тільки нижчу самооцінку і вигоряння, адже це буде, власне, спроба стрибнути вище своєї голови і навіть вище голови інших людей, тому що ми, ми ж не з кожною окремою людиною себе порівнюємо, ми порівнюємо себе з якимось таким величезним еталоновим еталоном. І, звісно, що його перестрибнути не вийде, і це буде просто, як в одному місці я чув, суєта перед невдачею. І друга річ, яку я рекомендую зробити для поліпшення своєї самооцінки і переведення її до адекватної, до адекватного рівня, це «Я сьогодні молодець». Так називається вправа. І ця вправа є, власне, однією з базових в когнітивно-поведінковому методі, поведінковому методі, і ґрунтується вона на тому, що наш мозок сприймає будь-що хороше як просто належне і не варте уваги. А негативні речі увагою ніколи не обділені, тому що негативні речі – це завжди стрес, а стрес – це повідомлення про яку-небудь небезпеку, а небезпека може бути як, е, не знаю, еустрес трішечки виходить за межі нашої адаптації, дистрес сильно виходить за, нашої, за межі нашої адаптації і взагалі смертельна небезпека.
Ну і в контексті самооцінки це може бути щось на кшталт «я нічого не вмію, значить я не зможу заробити грошей, значить я буду голодним і помру». І знов таки це абсолютно нераціонально. І вправа «я сьогодні молодець» потрібна для того, щоб тверезо оцінювати те, що ми насправді робимо, адже й досі не втратили усього та не померли. Ну і, власне, такий приклад. Де б були наші зуби, якби ми взагалі їх не доглядали? Ми б їх просто вже давно розгубили і не було б у нас зубів. І це дуже важливо. Коли назріває який-небудь конфлікт, я нікого не матюкаю, я не намагаюсь асертивно підходити до вирішення конфлікту і так далі. На вулиці я завжди викидаю сміття у смітник. Вулиці через мене гіршими не стають, вони залишають, залишаються чистими. Це дуже важливо, тому що багато людей ну, не можуть навіть донести, от смітник стоїть, а донести не можуть. Ну і також я завжди вчасно лягаю спати і прокидаюсь. Я не забуваю відпочивати, це також взагалі-то дуже важливо для продуктивності і здоров'я. Також я не забуваю поїсти, тому що це взагалі-то теж смертельно небезпечно. Ну і при тому я їм добре, я їм достатньо і я не переїдаю. Це супер важливо взагалі-то. Ну і також часто виявляється, що за деякі речі, в яких я молодець, за це мене поважають й інші люди. Я ніколи не запізнююсь, я пунктуальний і відповідальний, я вчасно виконав конкретну роботу. Сьогодні я допоміг якійсь жінці затягти коляску в автобус. Також там, сьогодні я виконав пару пунктів по великому проєкту. І також, звісно, що я виконав пару пунктів в великому проєкті. Це якби натяк на те, що великі цілі треба на маленькі розбивати. Таких дрібниць кожного дня у кожної людини можна набирати просто тоннами. Ну і потроху разом з усім цим емоційний стан, той самий, буде поліпшуватись, і разом із ним дієздатність для нових дійсно подвигів буде підвищуватись, через що самооцінка стає більш адекватною, і якби це все є об'єктивними приводами для самоповаги і поваги оточуючих, бо вони якби теж спостерігають за усіма цими речами, що ми реально робимо, а не ми собі придумали. Тому що занижена самооцінка, завищена самооцінка, вона ґрунтується на чомусь придуманому, того, чого немає. Або ми придумали те, що які ми погані, або які ми бездоганні, що е, всі там щось для нас мають, а вони нічого не мають. Ні, адекватна самооцінка, ми робимо різні реальні речі, І ми самі себе за це поважаємо, і нас за це поважають інші люди. В описі є запис на консультацію. З вами був Віктор, ми з вами скоро побачимось і до побачення.